Дорогі брати і сестри, нехай люблячий Господь благословить нас розуміти Слово. Для цього нам Дух Святий потрібен, а Дух Святий говорить із Біблії. І у нас цикл «Нове і старе» про три види закону в Старому Заповіті. Ми пам'ятаємо моральний незмінний, а цивільний і церемоніальний даний тільки давнім євреям. І ми продовжуємо. Ми почали тоді з Марка 2, з 18-22 вірша цю притчу про нові бурдюки і новий одяг. І от уже пройшли кілька тем уже про церемоніальний закон. Крім нове і старе, ми побачили більше, ніж храм, і Ісус є центром не тільки Писання, а і центром цих історій, які ми читали. Центром храму було святе святих, і свій прийшов до своїх, але, як пише Іван, євангеліст, свої в більшості не прийняли його. Потім минулого разу у нас була тема служіння первосвященника, тобто доступ до святая святих, до Бога був через служіння первосвященника і через жертви, які приносив первосвященник, і через молитви, якими первосвященники, священники взагалі заступалися за народ. А сьогодні у нас знов-таки Марк, 23 вірша по 28 другого розділу, і ми підемо далі на третій розділ, перші 6 віршів. Спочатку послухаємо, а потім виділимо тему. Починаємо з другого розділу 23 вірша. «І сталося, як він переходив ланами в суботу, його учні дорогою йшли та й стали колосся зривати. Фарисеї ж казали йому: подивись, чому роблять у суботу вони, чого не годиться? А він їм відказав: чи ж ви не читали ніколи, що зробив був Давид, як потребу мав він та сам зголоднів був і ті, що були з ним? Як він увійшов був до Божого дому за первосвященника Авіятара і споживав хліби показні, яких їсти не можна було, тільки священикам. І дав він і тим, хто був із ним. І сказав він до них: субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому та син людський, Господь і суботі. Це буде наша тема – Господь суботи. І переходимо на третій розділ. І він знову до синагоги війшов, і був там один чоловік, який мав суху руку. І щоб обвинуватити його, наглядали за ним, чи він у суботу його не вздоровить. І говорить він до чоловіка з сухою рукою: стань посередині.
А до них промовляє: у суботу годиться робити добре чи робити лихе? Життя зберегти чи погубити? Вони ж мовчали. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: простягни свою руку. І той простяг, і рука йому стала здорова. Фарисеї ж негайно пішли та з іродіянами раду зробили на нього, як його погубити. Отже, Господь суботи більший, ніж храм, це цен святого святих, служіння первосвященника – доступ до свята святих, а Господь суботи знов це той же, хто є більшим, ніж храмом. Бо Господом суботи є тільки Бог. Ми можемо пригадати перші буквально сторінки Біблії, другий розділ буття, з першого вірша. «І були скінчені небо і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог створив». Оце Господь суботи. І коли Ісус показує себе Господом суботи і називає, навіть не тільки показує, називає себе Господом суботи, то Він показує себе Богом. Можемо згадати інше місце з Євангелія Івана, коли тим же ж юдейським лідерам наш Господь каже, що Отець мій працює досі, і я працюю. І чому світ стоїть і в суботу, і в неділю, і в інші дні тижня, року, тільки тому, що Бог утримує, і ми це вчимо на символі віри катехизису на першій частині. Але справа в чому ще? Чому така реакція на те, що Ісус в суботу дозволяє учням споживати ці колоски, це зернятка, а також потім така реакція аж до того, що його треба каменувати, вбити у фарисеїв з іродіянами? Тому що для євреїв, субота це було, взагалі найсвятіше. Святіше, мабуть, святого святих, можливо, так, в практичному вимірі. Пам'ятаємо, за що Ісуса засуджували. От із попередніх тем у нас храм більший, ніж храм.
І євреї засуджували, зокрема, і Ісуса, і також були напади так само і щодо Степана, і щодо апостолів, тому що говорив проти цього місця, проти храму. І так само от субота. Тобто суботу було заборонено що-небудь робити. Вихід, 20 розділ, 8 вірш, «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». І так далі, ось звертається Мойсей, точніше Бог через Мойсея до буття, до цього другого розділу перших трьох віршів, що Бог відпочив і також сказав обов'язково святити цей день таким чином, щоб і не працювати. Чи справді невіддільно це не працювати, нічого не робити, заповідь від святкування суботи сьомого дня, дня поклоніння? От старий заповіт каже так. І тому ми навіть можемо якимсь чином зрозуміти тих євреїв новозаповітного часу, яких шокувало те, що Ісус, його учні щось робили в суботу, або що Ісус зцілював у суботу. Це невіддільно, тому що історія із чисел, 15 розділ, з 32 по 36 вірш, показує нам чоловіка, який в пустелі збирав дрова в суботу. Теж наче потрібно було. Ось його побачили, він там був сином єгиптянина. Сподіваюсь, пам'ятає принаймні хтось. І потім вже ж питають Мойсея, Мойсей питає у Бога, і який присуд Божий? Знищити цю людину, яка порушила день святий. Ну, ми знаємо, що закон законом, а люди все одно навіть найсуворіші закони порушують. І пророки виступали проти того, що Божий обраний народ порушував суботу. І вже після повернення з Вавилонського полону Неемія теж забороняв торгувати в день святий. Але тут, дорогі брати і сестри, ми бачимо, що наш Господь якраз дозволяє і зривати колоски, і навіть далі зцілює. Але ще перед тим, як колоски зривати, якщо ми згадаємо Матвія 12:5, а позаминулого разу ми саме розбирали із Матвія 12 цю ж історію, там сказано ще про священників, які теж працювали у суботу. У них головний робочий день був, так? І тим не менш вони не винні, тому що вони робили святу Божу справу. І тут наш Господь показує справді, для чого це все.
В 27-й вірш він каже, субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи, а 28-й, тому-то син людський, Господь і суботі. Дорогі брати і сестри, тут от ставлення і до Бога, і до ближнього. В 28-му вірші себе Христос показує Богом. Якщо ми згадаємо всі заповіді, підсумок, які найважливіші заповіді, то перше – полюби Бога усім серцем, усією силою, усією думкою своєю. А друга, однаково, як каже Господь, полюби ближнього, як самого себе. І коли ми думаємо про закони, три види закону, і про моральний закон, то ми кажемо, вивчаючи катехизис, що найчіткіше закон висловлений саме в 10 заповідях, моральний закон. А ще чіткіше у цьому підсумку нашого Господа із Матвія 22, 37, 40. Полюби Бога, полюби ближнього. Ми ще до цієї теми повернемося, але зараз будемо розвивати думку про те, що субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. Знаєте, от плоть, поки в нас є, буде в нас та частина, яка хоче от ідолопоклонства. В першу чергу ми поклоняємося собі, якщо чесно, не ідолам якимось, а собі. Тому що коли люди хваляться, що вони там моляться багато, що вони заслужили благодать у Бога, якщо навіть взяти християнський контекст, то це, по суті, ми хвалимося не Господом, а ми хвалимося собою. Таким чином, та ж сама релігія спасіння ділами. Нам Господь показує, що насправді нам треба мати стосунки саме із Ним, як Він каже в цій історії, записана Матвієм, милости хочу, а не жертви. Тобто Бог проти оцього формального поклоніння, а ми чіпляємося за формальне. Наприклад, там, день поклоніння, як в даному випадку, нічого не робити. При цьому зазвичай ми, пастирі, критикуємо оце от неробство в день святий, чи в неділю, чи в суботу, якщо брати суботу, як тут, коли люди можуть нічого не робити, але насправді, по суті, грішити, обговорюючи своїх ближнім, сидячи на лавочці, чи ще щось, чи дивлячись якісь серіали, чи якісь спортивні змагання, і не будучи у церкві. І при цьому знов-таки хочемо показати, що ми от дотримуємося чи оцієї заповіді дня, чи якусь іншу. От у мене на цю тему є такий приклад, один мій колись знайомий став консультуватися і казати, от хтось йому подарував ікону якусь, в церкву він не ходить, але вирішив, знаючи, що я пастор, проконсультуватися, і сказав, от мені сказали, що я неправильно поставив, ікони мають стояти вище пояса в домі. Я кажу, ну послухай, ну у тебе, ну ти ж живеш, ну не розписаний живеш, у тебе проблеми нижче пояса, головні проблеми твої. А ти переживаєш за те, що ікони у тебе не так стоять. Ну ти ж от читай заповідь.
Тому оцей от наш підхід, от знайти щось таке і показати Богу, що я виконав, це похоже на ту ж саму самарянку, якої так само була проблема із шлюбом чи позашлюбними стосунками, і яка, коли Ісус, будучи пророком, показав її гріх, перевела розмову на питання поклоніння. А де ж поклонятися? Чи ось на цій горі, як ми самаряни поклоняємося, чи в Єрусалимі, як ви кажете. Тобто ми готові на все, що завгодно, постувати скількись днів, там, їхати в якусь там мандрівку один раз в житті чи раз на рік, на колінах проповзти, забратись на яку гору, але тільки щоб не відректися від своїх улюблених гріхів, отак от купити от індульгенцію у Бога, і не мати близьких стосунків з Богом, з Христом. Тому що насправді оці гріхи, вони ж нас відділяють від Бога, і тому людина знаходить замінники. І ось навіть оце ось заповідь про День святий таким чином використовувалась, ми бачимо тут, цими фарисеями, цими юдейськими лідерами, які навіть дійшло до того, що, ставлячись серйозно до суботи, вони навіть постановили погубити Ісуса. Чого кінець кінцем вони і досяглися, ну, знов-таки з Божого дозволу, досягли саме за тих обставин, за яких Бог спланував. Переходимо до третього розділу, усі перші 5 віршів, шостий ми вже так оглянули. В синагозі, субота, і ось сухорукий уздоровлюється. Господь уздоровлює, при цьому питає, чи робити добре, чи робити лихе в суботу потрібно. Тим самим продовжують думку із 27-го вірша попереднього розділу про те, що субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. І ми бачимо, що Ісус гнівається на цих фарисеїв, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і зцілює цього чоловіка. Знов таки, в чому ситуація, в чому от проблема? Людина була сухою рукою, була довго. Чи загрожувало це дуже в короткій перспективі життю цієї людини? Ну, певно, що ні. Навіть в сучасній медицині у нас є поняття невідкладні, ургентні операції, маніпуляції якісь. І є час на обстеження. Якщо людина вже з такою хворобою довго, то можна ж було б і до понеділка чи до вівторка почекати. Так? Ні, Господь не чекає. Чому? Тому що Він справді Господь суботи, тому що Він хоче милості, а не жертви, тому що Він більший, ніж храм, А доступ до святая святих в храмі був тільки через жертву. І тут не просто більше, ніж храм, але він прийшов з єдиною досконалою жертвою. Він на шляху до того, щоб принести себе в жертву. Наш первосвященник, досконалий первосвященник, без плями гріха, без жодної плями, сплановано йде на смерть, і навіть оця зустріч з цими фарисеями, і потім фарисеїв з іродіадами, це все йде до того, до Голгофи, на Пасху, коли Ісус явить себе Агнцем Божим саме пасхальним, і коли Він буде вбитий саме за тим, як Бог спланував, коли будуть дивитись на того, кого прокололи, йому кості ламати не будуть. Пам'ятаємо, що первосвященники, фарисеї, саддукеї переймалися, щоб не в Пасху сталася оця смерть Христа. Але Бог спланував, що це буде саме в Пасху. Якщо ми доживемо до наступних служінь, то будемо роздумувати і над святами єврейським, над єврейським календарем. Але тут пам'ятаємо, Ісус являє себе Агнцем Божим. Ісус являє себе тим, хто полюбив нас, Його ворогів. І оце ось підсумок двох скрижалей, про які ми вже говорили. Люби Бога, люби ближнього. Ісус полюбив, будучи Господом суботи, будучи сам Богом Сином, полюбив свого Отця і полюбив нас. Він був слухняний наказу Отця принести життя за нас, і Він полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками, як каже апостол. Він полюбив нас першими. Він полюбив нас, незважаючи на всі наші минулі гріхи, і Він полюбив нас, незважаючи на ті гріхи, які ми через спротив плоті, на жаль, чинимо і далі. Для того, щоб нас спасти. Ось в цьому справді любов. Полюбив навіть не так, як себе, а більше, як себе самого. Отже, Господь показує себе Господом суботи і показує, як нам ставитися до ближнього. І ще в плані нашого циклу, наших проповідей про церемоніальний закон. Так субота – це церемоніальний закон чи моральний закон? І люди, які дуже наполягають на тому, що поклоніння потрібно чинити тільки у суботу, і всі, хто не поклоняється в суботу, а поклоняється в інший день, наприклад, у неділю, попадуть в пекло. Є такі люди, я думаю, ви їх знаєте. І часом приходять і спокушують вас, і кажуть, це ж 10 заповідей, це моральний закон. Значить, це не відміняється. Ну, по-перше, дорогі брати і сестри, будьмо готові до цього і на такий випадок спитайте, а де написано, що 10 заповідей – це моральний закон?
І кожен аспект заповіді є моральним законом. Святити день святий, так, це моральний закон. Але ніде не написано, що 10 заповідей є моральним законом. Це ми так кажемо, що 10 заповідей найкращим чином показують моральний закон. Але, дорогі брати і сестри, коли ми розгорнемо книгу Левит, 23 розділ, це про свята Господні, так само, як і 23 розділ, там коротше, книги Вихід, так само, як і 16 розділ повторення закону, тобто три книги Тори, п'ятикнижжя, основи віри, фундамент віри, і для давніх євреїв, звісно, і для нас. То ми побачимо, що так чи інакше, я беру тут за Левита, про свята. Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм, свята Господні, що в них скликатимете святі збори, оце вони свята мої. І ми про що думаємо? Ми думаємо про три головних свята, на які весь чоловічий рід мав збиратися в Єрусалимі перед Божим обличчям, чи тоді там перед Скинією раніше. Але ми автоматично часто забуваємо, що починається не з цього. Третій вірш. 6 день буде робитись робота, а дня сьомого субота повного відпочинку. Святі збори, жодної роботи не будеш робити. Це субота відпочинку для Господа по всіх оселях ваших. І далі йде про інші свята. І про Пасху, і про П'ятдесятницю, і про Сукот, свято кучок, і про сурмлення, і про День викуплення. Тобто всі свята далі згадуються. Тобто ми бачимо, що хоча День святий згадується в третій заповіді, пам'ятай день суботній, щоб святити його у Мойсея, разом з тим цей же день у нас згадується і серед свят, а свята у нас церемоніальний календар. Як каже нам апостол Павло, що ніхто хай вас не судить за різні речі, і за суботи, і за свята, і за напої, і за їжу, бо все це було тінню Христовою. А коли тіло Христове прийшло, коли Христос виконав закон і церемоніальний закон повністю, то вже ми за тіні не чіпляємося. І доктор Мартін Лютер так чітко і показує нам, що оця заповідь в цьому аспекті суботнього дня і оцього всього послуху саме суботньому дню, вона була дана тільки євреям. Він називає це зовнішньою стороною заповіді до приходу Христа. Це в великому катехизисі Лютер каже, а в малому найкращим чином Лютер пояснює, ми маємо знати це на пам'ять.
Пам'ятай день святий, щоб святити його. Що це означає? Ми повинні боятися і любити Бога так, щоб не зневажати проповідування та Його Слова, але свято шанувати їх, а також радо їх слухати та вивчати. Оце от справжнє глибоке виконання заповіді «Пам'ятай день святий». Ну і кінець кінцем короткий огляд того, що уже в Святому Писанні, в апостольський час ми бачимо про те, як церква переходить із язичників на святкування Дня Святого у неділю. Це Дії, 20 розділ, 7 вірш, коли Павло в Троаді, і він проповідував, і в цей же день, дня першого в тижні, а день перший тижні це у нас не понеділок, а так як у англійців, наприклад, в календарі збереглося, це у нас все ж таки неділя. А сьомий день, як ми читали сьогодні в Бутті, і в Виході, і скрізь, це у нас уже субота. Тобто першого дня в тижні, наступного за суботою, була проповідь і ламання хліба. Тобто, по-нашому, літургія, служіння, в центрі якого слово і таїнство. Там цікава історія, думаю, ви її пригадуєте або пригадаєте, дома можете прочитати про того хлопчика, який упав і якого оживив Павло. А друге місце у нас дуже важливе, яке показує те ж саме, це Перших Коринтян, 16 розділ. Можемо почитати з самого початку 16 розділу. Гуманітарну допомогу збирали для єрусалимських віруючих, для ізраїльських, ширше кажучи, в Ізраїлі, в першу чергу для Єрусалимської церкви. То сказано так: а щодо складок на святих, то й ви робіть так, як я постановив для церков галатійських. А першого дня тижня нехай кожен із вас відкладе собі та збирає згідно з тим, як ведеться йому. Ну, бачимо, першого дня в тижні. Ну, чого вони так вдома збиралися, да, наступного дня, поклали гроші, хай лежать. Певне, вони приносили ці пожертви на служіння у церкві. Тобто ми бачимо, що ще віруючі із юдеїв, певно, продовжували збиратися у суботу, і Павло завжди приходив в нове місто і приходив в суботу в синагогу, але вже навіть на сторінках Святого Писання ми бачимо, як це переходить на неділю серед язичників. І ми можемо задуматися, чому? Ну а чому? Тому що неділя – це день Воскресіння Христового. І Христос явився своїм учням у неділю, дня першого в тижні. І Христос явився так само учням у присутності Хоми, дня першого в тижні. І коли ми ще недалеко відійшли від святкування дня народження Новозаповітної церкви, то П'ятдесятниця також випадає саме у неділю.
І таким чином природне, що Бог уже цими своїми діями, обставинами показує, і церква прийняла, перейшла на поклоніння саме у неділю. І на сам кінець ми ще маємо пригадати значення слова субота з єврейської. У нас навіть трошечки ввійшло в нашу лексику, тому що в нас багато євреїв було в Україні, дуже багато, і на Заході, і на півдні України. І слово «шабат», тобто закінчити роботу, навіть пошабашити, у нас такий вислів є, люди не задумаються над цим, означає відпочинок, як ми бачимо із книги «Буття», і пояснення в Виході. І пам'ятаємо, як наш Господь закликає нас прийти до Нього. Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені, і знайдете спокій душам вашим. Отже, нехай Господь суботи буде вашим відпочинком і в суботу, і в неділю, і кожного дня тижня. На славу Божу. Амінь.